Вже коли син третього числа сказав мені, що в дворі лежить батько і брат мій, то четвертого і п'ятого числа я вже сюди приїхала, щоб поліція забрала їх як опознаних людей.
Під час окупації Бучі росіяни вбили чоловіка і брата пані Ірини ось тут, у невеличкому задньому дворику батьківської хати. Поруч із тілами рідних лежав застрелений хлопчина, який тікав з Ірпеня і забіг сховатися від обстрілів. Окупанти позбавили жінку великої родини. Вони вбили також двох її двоюрідних братів, дружину із сином одного з братів, закатували сусідів, із якими сім'я дружила.
Ми ж виїжджали п'ятого числа звідси, а чоловік з братом і сином побігли до Бучанської міської ради записатися в тероборону. Їх повернули, сказали, що ви повертайтеся, зброї немає, як з'явиться зброя, вас повідомлять. Син же ж, коли повернули його з Бучі, сказали, що немає зброї, він побіг зразу на Ірпінь і вступив до тероборони з першого дня. От я була вдома, господарка, він нас забезпечував повністю нашу шкафу зараз.
Ірина каже, таке рішення і врятувало її сина, бо якби залишився вдома, то вбили б і його. Рашисти прямо у дворі будинку облаштували свій блокпост, а сам будинок нелюди перетворили на свою базу і жили там майже весь березень, доки була окупована Буча.
Кухня була, потолок весь упав, оббили.
Батьківська хата, у якій виросла і майже все життя прожила Ірина та її вбитий брат, для життя стала геть непридатною.
Все воно, що летіло тут, осколки і... Взорвався танк поруч і попадали всі потолки, ну, страхіття. Криша була у нас пошкоджена, дах. І коли дощі тік, ну, протікало все в хату, все повідлітало. Ось кухня була, потолок весь упав, оббили.
Ще до війни Ірина з чоловіком розпочали будувати свій дім поруч з батьківським.
От, але ж
Та повністю завершити його не встигли, а під час бойових дій було пошкоджено вже й те, що зроблено. Частково відремонтувати будинок вдалося завдяки волонтерам громадської організації «Громада». Вони випадково познайомилися з Іриною, коли розвозили гуманітарну допомогу. З того часу керівниця громади є частою гостею в цьому домі.
Коли ми почули про історію Ірини і її родини, то зрозуміло, що це не просто родина, якій треба завести молоко, чи, чи куртку, чи, чи черевики. Що це родина, яка заслуговує на нормальне життя, на відновлення життя. Тому ми вже більше року, півтора роки вже майже допомагаємо.
Аріна каже, довкола цієї родини об'єдналися багато людей – і українців, і іноземців. Допомагають хто чим може. Щоб пережити холодну зиму, біля двору встановили ось такий екологічний міні-будиночок із сонячною електростанцією. У період відключення світла тут можна буде і зігрітися, і приготувати їжу, і прийняти душ, і переночувати. Такі мобільні будиночки до війни організація планувала використовувати у зеленому туризмі, але з початком вторгнення росіян цільове використання змінили.
Зараз сім таких будиночків працюють в Чернігівській, в Київській області. В них проживають родини, які постраждали від російської агресії. А що цікаво щодо цього будиночка, то кошти саме на, на нього, фактично це кошти закумульовані з донатів платформи Airbnb, які почали допомагати з березня двадцять другого року невеличкими такими коштами. Хтось надсилав сто євро, хтось двісті, хтось триста. І так, по суті, назбиралася сума, щоб ми добудували ще один будиночок.
А сонячну електростанцію допомогла закупити німецька організація Ukraine Hilft.
Я дуже довольна. Ми завжди можемо прийти сюди і якби бути в цьому будиночку.